Гражданин України, вручаю вам ваш документ с пропиской в этом замечательном здании.
Угу. Угу.
Сьогодні визначна подія. Програма «Гроші» подарувала цьому чоловікові паспорт. Новоспечений українець тремтячими пальцями бере свій перший в житті документ.
Вітаю з одеською пропискою.
І прописка не будь-де, а в самому серці Одеси, Одеській мерії.
В Україні набагато простіше і дешевше прописати безхатченка у одеській мерії, аніж офіційно отримати паспорт.
Роман щодня мріяв проїхатись в потязі або навіть просто сходити в поліклініку. Народжений в СССР, чоловік прийшов з Росії в Україну. За Радянського Союзу про те, щоб прописати дитину, батьки навіть і не думали. Тепер Роман марно намагається довести чиновникам, що він існує насправді.
Если с 92 года брать, да, то я считался листом апатридом, не признанным ни одним государством мира. Но той страной, которая не существует на карте. СССР.
Таких, як Роман, в Україні сотні тисяч. На них охоче заробляють усі, кому не ліньки. Чоловік-невидимка безрезультатно оббиває пороги усіх інстанцій 16 років.
Государственная служба по регистрации лиц без гражданства и бездомных отказалась меня регистрировать только из-за того, что я нелегал. Иммиграционной службе в ОВИРе нашем, да, сказали, депортировать мы тебя не можем. Отправить меня в лагерь беженцев. Обращался туда, но не работают подобные заведения. На бумаге они существуют.
За цей час Роман став заслуженим соціальним працівником. Допомагає таким, як він, людям, які не можуть заплатити чиновникам гроші за документи.
Когда у человека нету денег, да, то с ним никто работать не будет. В городе очень много иммигрантов. Из-за отсутствия денег не могут получить гражданство.
Маріам майже з народження в Україні. Дівчина закінчила школу і вже закінчує університет, але диплому їй ніколи не побачити. Квартиру її матері відібрали шахраї 20 років тому. На іншу ще не назбирали, а без прописки вона звичайний одеський бомж.
Мы повисли в воздухе. Нет никакой возможности сделать документы.
Єдина можливість зробити документи – заплатити гроші. Але 20-річний досвід ходіння чиновницькими кабінетами показує, навіть тисячі доларів не гарантують отримання паспорту.
Они предлагали там за деньги все быстренько сделать, но и то как бы за деньги они берут, но ничего не делают.
У меня бывший шеф купил гражданство за 2000 долларов. Больше 200 долларов в месяц вообще не бывает. А собрать 5000 долларов, это надо банк, что ли, ограбить?
Грабувати не будемо, спробуємо отримати документ законним шляхом. Прошу Романа взяти участь у нашому експерименті. Чоловік спеціально для знімальної групи проходить наново усі кола пекла. Ось черга до ОВІРу. Прийом починається о 2-й, а чергу займають з 6-ї ранку.
Кожен другий ходить сюди з мрією отримати документ.
Что вид на жительство выдали примерно 4 года назад, там, оно уже недействительно, и его выдали незаконно.
5 годин очікування і нарешті Роман потрапляє до кабінету. Зараз чиновники вирішать його проблеми або вже точно нададуть кваліфіковані консультації.
У вас нет оснований находиться на территории Украины.
Ну, нахожусь уже 16 лет, нахожусь.
Я не знаю, чем вам помочь. У вас есть там возможность, например, жениться.
Как мне востребовать, чтобы мне выдали хотя бы свидетельство о рождении?
Вы без паспорта не можете сделать свидетельство.
Да.
Значит, идите, оформляйте паспорт.
Та де ж логіка? Щоб отримати паспорт, потрібне свідоцтво про народження. Але щоб отримати свідоцтво, треба принести паспорт. Роман вже падає з ніг, але з надією крокує до наступного чиновника.
Паспорт имел гражданина СССР. А мне сказали, пойди в украинский ОВИР и получи гражданство.
Если бы это было так легко и просто, вам бы гражданство уже давным-давно дали.
І знову Роман виходить ні з чим. Кілька діб втрачені марно. В розпачі шукаємо допомоги в інтернеті. І ось перше ж посилання. Йдемо за вказаною адресою. За гроші нам обіцяють будь-який документ, аби валюти вистачило.
Можно и в своем паспорте произвести подобные корректировки. Можно и заказать у нас паспорт. Все, опять же, зависит от ваших пожеланий, целей и финансовых средств.
Продавця паспортів переконую, гроші є. Хочемо паспорт для чоловіка середніх років з одеською пропискою.
Если вам необходим паспорт для взятия кредита, это будет стоить больше $500. Если паспорт, на который вы не планируете брать кредит, это в районе 300-400 долларов. Все зависит от того, чистый он или нет, был ли он в реестре украденных, потерянных и так далее.
Мене непокоїть, а раптом хтось захоче перевірити законність документу.
Если вы имеете в виду, чтобы получить чистый паспорт, это паспорт обычного гражданина Украины, который был утерян, он чист, не было заявления в милицию по поводу утери или кражи. И, собственно говоря, уже по необходимости делаются корректировки в этом паспорте.
А как узнать, он чист или нет? Было заявление?
Это гарантируется нами лично.
В паспортному столі ціни дешевші, але й строки довші.
В принципе, это можно сделать и через паспортный стол, однако это время, это неделя-две. У нас же этот вопрос решается меньше, чем за сутки.
Жодних десятиліть у цілодобових чергах, $300, кілька годин очікування і необхідний документ у мене в руках.
Это не подделка паспорта, это абсолютно оригинал, неважно какого человека, жив он или мертв.
Лечу з чудовою новиною до Романа. Нарешті чоловік зможе не боятись вийти в центр міста і впевнено подивитись в очі міліціонерам. Урочисто вручаю заповітну синю книжечку.
Пропишемо вас прямо в мерії.
Якщо вже ощасливлювати чоловіка, то по повній. Паспортні дільці пішли нам на поступки і залишили відбиток, де має бути прописка, незаповненим. Ми самі обираємо, де поселити Романа. Таке навіть уявити важко. Ще вчора цей чоловік був безхатченком, а вже зараз може поставити ліжко в кабінеті мера Одеси. Роман ніяково крутить в руках свій перший в житті документ і раптом віддає омріяний паспорт.
Я вынужден отказаться от данного документа.
16 років поневірянь чиновницькими коридорами не вбили у чоловіка надії стати нарешті повноправним громадянином.
Лучше законным, легальным путем получить документы, чем нелегальным. Спасибо большое.